Вітаю, я Шагін Потап, учень шостого класу Великобалківської гімназії міста Кропивницького. Представляю дослідження з теми «Земне відлуння сонячної активності». Для мене ця тема стала цікавою, коли я почув від бабусі скарги на головний біль, підвищення тиску, що виною цього є магнітна буря. Я став шукати відповіді на хвилююче мене питання, що таке магнітна буря, як вона утворюється, як вона впливає на здоров'я людей. Як відомо, життя на Землі існує завдяки енергії Сонця, рядової зірки у системі Чумацького шляху. У Вікіпедії наше світило – це звичайний жовтий карлик. Основна енергія Сонця поступає на Землю у вигляді видимого та невидимого світла. Саме світло є умовою життя на Землі. З точки зору фізики, Сонце – величезний природний ядерний реактор, в якому відбуваються безперервні термоядерні реакції, що супроводжуються виділенням величезної кількості енергії, випромінювання і заряджені частинки, які безперервно випромінюються з атмосфери Сонця, утворюють навколо нього ніби корону. Газ, що випромінюється з поверхні Сонця, і заряджені частинки заповнюють простір сонячної системи, утворюючи сонячний вітер, який досягає нашої планети. Проте наша планета має сильне магнітне поле, що служить захистом від сонячного вітру. Під час їхньої взаємодії утворюється електромагнітне поле Землі. У залежності від сонячної активності сонячний вітер періодично змінюється, він то посилюється, то слабшає. Тому він по-різному тисне на магнітосферу Землі. Збудження магнітного поля Землі тривалістю від кількох годин до кількох діб, викликане потоками сонячного вітру і пов'язаної з ним ударної хвилі, створює магнітну бурю. Таким чином, магнітна буря – це швидкі і сильні зміни в магнітному полі Землі, що виникають у період підвищеної сонячної активності, тобто всієї сукупності явищ на Сонці. До найважливіших проявів сонячної активності належать сонячні плями, області з сильним магнітним полем, сонячні спалахи, найбільш могутні і швидкі вибухові процеси, сонячні волокна, плазменні утворення в магнітному полі сонячної атмосфери. Сонячна активність має циклічний характер і середньої тривалості циклу чуть більше одинадцяти років. Час, коли кількість активних проявів буває найбільшою, називають максимум. Коли сонячної активності майже немає, то мінімум. Так як потоки, що виникають із Сонця, є різноманітними, Національним управлінням атмосферних досліджень в С Ш А в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році була винайдена класифікація магнітних бурь за п'ятибальною шкалою з індексом J, який характеризує інтенсивність магнітної бурі за впливом змін магнітного поля Землі на людей, тварин, електроніку, зв'язок, навігацію тощо.
Останні роки все частіше говориться про сонячну активність магнітних бурь та їхній вплив на людей. Наукова дисципліна, що вивчає вплив соняч... Сонця на біосферу Землі, називається геліобіологія, яка з'явилася в двадцятих роках двадцятого століття. Засновником е, науки вважають ученого Олександра Чижевського. З тих пір проводиться дослідження, накопичуються наукові дані, що підтверджують вплив сонячних і магнітних бурь на здоров'я. Визначити, що хворий і здоровий організм по-різному реагує на зміни космічних і геофізичних умов. У зоні ризику людина з хронічним захворюванням серцево-судинної системи, легень, суглобів зі зниженим імунітетом, вегетосудинною дистонією. Фактично під час магнітних бурь метеозалежна людина може відчувати пришвидшене серцебиття, мігрень, безсоння, відхилення артеріального тиску від нормальних показників, загальну слабкість, роздратування, зниження працездатності. Спостерігаючи за станом здоров'я членів своєї родини у дні вияву магнітних бурь по-різному потуж... потужністю їх прояву, можу зробити висновок, що моя бабуся є метеозалежною. Чим сильніший прояв магнітної бурі, тим стан її здоров'я погіршується. Механізм впливу геомагнітних збуджень на людський організм має фізіологічне пояснення. У період магнітних бурь у клітинах людського організму починаються процеси вільнорадикального окислення, при яких жири, що утворюють клітини мембрани з ненасичених рідких, переходять в насичені тугоплавкі. Через таку мембрану погіршується одержання клітиною поживних речовин. У здоровому організмі в умовах геофізичних збуджень надлишком вільних радикалів викликає механізм пристосування. Хворій або перевтомленій людині не мають необхідного антиокислювального захисту, що призводить до пошкоджень мембран клітини, мембрани клітини. І зрозуміло, що в першу чергу пошкоджується орган або система, яка є найменш захищеною, тобто хвора або перевтомлена. Часто цією мішенню стає серце, печінка, нирки, нервова або ендокринна система. Дослідженнями виявлено і позитивний зв'язок сонячної активності з онкологічними захворюваннями. Припускають, що це пов'язано з гальмованою дією сонячної активності на ракові клітини. На мою думку, кожній метеозалежній людині необхідно знати графік магнітних бурь, щоб заздалегідь підготуватися і захистити свій організм. У цей період потрібно намагатися уникати стресів, перенапруг, а також недоспання, вживати необхідні препарати або ж одразу звертатися до лікаря. Отже, сонце освітлює і зігріває нашу планету. Без нього неможливо Було жити на ній не тільки людині, але й навіть мікроорганізму. Як ми бачимо, не тільки тепло і світло одержує Земля від сонця, а й різні види сонячного випромінювання і потоки часток, які впливають на біосферу Землі. Дякую за увагу.